Добрий день! Сьогодні пропоную вам разом зі мною промовляти осінні чистомовки Ас, Ас ас, прийшла осінь до нас. Ло, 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 стало дуже холодно. Та, та, та гарна осінь золота. Ок ок не видно та шок. Ень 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 за вікном осінній день. Уть уть уч, уч часто дощі йдуть. Би, би, би назбирали ми гриби. Няв, няв, няв. Пітер листячко підняв. Зи, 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 ось такі в нас гарбузи. Молодці! До нових зустрічей!